Організатори цієї акції – це Міжнародний благодійний фонд «Час служити». Організатори запросили всі родини, класи, школи долучитися до акції і приготувати миколайчики для воїнів-героїв власними руками. Благодійники впевнені, що енергія дітей творить чудеса, адже зроблені з любов'ю подарунки донесуть героям тепло дитячих долонь, а щира віра та підтримка дітей наблизять перемогу України. Сьогодні ми з вами долучаємося до цієї акції. Учні початкових класів в рамках цієї акції збирали з нас теплі речі, шкарпетки, шарфи, рукавички, виготовляли своїми руками малюнки, подарунки для героїв і е, наповнили ними ось цю скриньку. Зараз я прошу представників класів приєднатися до цієї скриньки і е, залишити тут те печиво, яке виготовляли ви, ваші батьки для наших воїнів-героїв. І так, будь ласка, одинадцятий Б клас. Починаємо з вас.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
одинадцятий А, будь ласка. десятий А клас.
Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
десятий Б, будь ласка.
Подивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити.
Дев'ятий клас, будь ласка.
Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.
Дякуємо. Восьмикласники, будь ласка.
Про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколаю.
Представники восьмого класу.
Ой, проси долі для країни, ой, нехай стане із руїни.
Сьомий Б клас.
Доля щастя хай витає в славі волі, хай засяє Миколаю.
Сьомий А, будь ласка.
Доля щастя хай витає в славі волі, хай засяє Миколаю.
Шостий Б, будь ласка. Шостий А клас.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Так. П'ятий Б, будь ласка. І п'ятий А. Так, подивіться, скільки подарунків ми з вами зібрали. І ще, ребята, є одна умова цієї акції. Так як це акція патріотична, то організатори акції пропонують завершити цю акцію е, виконанням нашого гімна нашої країни. Ми його всі дуже добре знаємо, тому е, давайте ми голосно, щиро разом заспіваємо наш гімн.
Дякую всім учасникам, дякую за вашу небайдужість, за те, що ви відгукнулися, і будемо сподіватися, що Святий Миколай завтра доставить, дев'ятнадцятого числа доставить ці подарунки для наших воїнів-героїв. І е, це буде такий наш привіт, наші гостинці для наших героїв. Дякую всім, можете бути свободними.